Ви уявляєте, 220 кілограмів знизилося за місяць часу. Давайте поставимо вогники, реакції.
Я завжди страждала зайвою вагою, скільки себе пам'ятаю. Худенькою ніколи не була. Батьки говорили, що це така порода широка кость. І
Що я майже 20 років шукала той ідеальний метод зниження ваги. Казалось, ідеальної пігулочки немає, потрібно розібратися з харчуванням. Ми залежимо від того, що ми їмо.
Перестала болеть голова. Для меня это, конечно, очень большой бонус, потому что мне казалось, с хроническими недосыпаниями это вечная проблема, это уже хроническая, ничего не помогало.
Самое яркое мое впечатление було это, що зникла печія, тому що я этим очень страдала.
І, ну, взагалі я дуже-дуже задоволена своїм станом. Це мій синок, він знизив вагу на 12 кілограмів.
За цей час я схудла на 17 кілограм. Також теж пройшли головні болі, налагодився сон, була дуже проблема з кишечником.
У меня покращився сон. Це для мене це вообще супер.
Значно покращилося моє самопочуття. Зник хруст в колінах, зникли судоми в ногах, покращився сон, пройшла печія. Ну, цей список можна перераховувати і перераховувати. Покращився стан шкіри.
За перших 7 місяців я знизила вагу на 18 кілограм. І зараз я знаходжусь в стадії її утримання.
Як більшість з вас, да, хотілося скинути хоча б парочку кілограм. На сьогоднішній день маю мінус 14 кілограм, вже більше 2 років їх з легкістю утримую. Ну і, звичайно, плюс покращення по самопочутті і здоров'ю.
В мене нема задишки, в мене немає цукру, так як раніше був повищений цукор. Немає, не п'ю таблеток уже від тиску взагалі.
За 7 місяців отримала результат мінус 20 кілограмів, наразі його з легкістю утримую.
Але завдяки нашим збалансованим продуктам я дуже класно покращила своє самопочуття, завдяки Академії успіху більше розібралася, що якісне харчування, що це якісне харчування, це не тільки для мене, а для всієї моєї сім'ї.
Очень много чего хочется сказать, но вот настолько много эмоций, что нет слов просто. Спасибо большое.
Позбулася болю в колінах, який мала більшість свого життя з 15 років після праці, і мені казали, що це на все життя. От ніколи не кажіть ніколи. От.
Я, конечно, довольна этим. Поэтому большое спасибо, буду продолжать.